Чим звичайне ведення блогу, типу класичний SMM, відрізняється від ведення блогу під монетизацію? В класичному SMM ти створюєш блог і розвиваєш його з чіткою метою, наприклад, продавати виключно якісь одні товари. Тобто весь маркетинг, він заточений на конверсію і немає мети супер багато нарощувати аудиторії, якщо вона, наприклад, не в твоєму регіоні. Умовно кажучи, в тебе кафе в Києві, то тобі немає сенсу робити широкий контент на охоплення вся Україна, тобі немає сенсу таргетуватись на всю Україну, тобі треба локально. І, умовно кажучи, такий аккаунт в Instagram чи в TikTok, він буде нішевий, він буде локальний, він буде заточений виключно на свої геолокації для того, щоб привести клієнтів в якесь одне місце. Якщо таке кафе буде масштабуватися, будуть продаватися франшизи по всій Україні, то, звичайно ж, для мережевого продукту потрібно вести SMM по-іншому. А якщо ми ведемо блог під монетизацію, то ми створюємо контент, який буде корисний максимально широкій цільовій аудиторії, бо наша мета рости в кількості аудиторії, рости в охопленнях. У нас мета постійно рости, постійно одну нішу пропрацювали, пішли в іншу нішу, в якій теж є наші цільові люди і так далі. Тобто ми завжди будемо рости в ширину, і наша мета від самого створення до результатів вести максимально акуратно, не потрапляти в тіньовий бан, не робити помилки, вести в лімітах, не використовувати чужий контент, не порушувати авторські права, не порушувати правила спільноти, тому що ми втратимо можливість рости органічно, ми втратимо можливість далі монетизуватись. По суті кажучи, коли ти ведеш просто як бізнес, то в тебе є право на помилки, в тебе є можливість вести, вести, покинути, потім повернутись, робити якісь паузи. Якщо ти вже ведеш блог під монетизацію, то ти його створюєш спеціальним чином, ти його налаштовуєш спеціальним чином, ти маєш мати повністю весь зріз аналітики, ти маєш аналізувати кожну одиницю контенту, ти коли вкладаєш в кожну одиницю контенту свій ресурс, тобто і гроші, і час, і енергію, і фокусуєшся на ній, вона має відмонетизуватися, вона має відпрацювати. Ти по ній хоча б маєш вийти в нуль, я вже не кажу в якийсь плюс. Тобто, а коли ми бізнес, то ми вкладаємо в контент, ми навіть туди не дивимося, тому що це є витрати на маркетинг. А якщо ми говоримо про монетизацію, то у нас кожна одиниця контенту має відпрацювати. Тоді це буде ефективно, тоді ми будемо вважати, що цей блог, він може бути бізнесом, це хобі можна зробити бізнесом.
Розумієте різницю, так? Якщо ми ведемо під монетизацію, то ми чітко вибираємо нішу. Якщо ми ведемо під монетизацію, ми чітко оптимізовуємо контент під цю нішу. Якщо ми ведемо під монетизацію, ми постійно чекаємо хайпові теми, ми постійно в медіаповістці, ми постійно в тому, що в світі робиться, ми постійно на межі між шоколячим експресом і чимось популярним. Ми завжди шукаємо, на якій хвилі трошки вище-вище піднятися в охопленнях. Ми завжди шукаємо теми, які зрезонують людям. Ми завжди шукаємо теми, які людей цікавлять. Тобто ми завжди з людьми в контакті, ми завжди для людей. А коли ми робимо звичайний SMM для бізнесу, ми завжди для бізнесу. Тобто ми практично там, ну, щось даємо корисне для людей, але, по суті, наша присутність в мережі – це філіал бренду в Instagram, філіал бренду в TikTok і так далі. Філіал бізнесу. Різниця концептуальна. Це взагалі різне. Це різні види бізнесу, це різні види блогів, це різне. І якщо ти, наприклад, UGC, і ти хочеш рости як UGC і створювати в якійсь визначеній ніші, створювати контент, вести його, розвивати своє охоплення, щоб далі продавати інтеграції, то ти не можеш йти на SMM-курси, де тебе будуть вчити вести блог під бізнес. Ну, це не те. Все, що ти можеш зробити, це придбати мій планер, сама вивчати нішу, глибоко туди занурюватися, вивчати тригери, інтенти, бар'єри аудиторії, глибоко йти в аудиторію і створювати для них продукт. Тебе цього ніхто не навчить, окрім тих людей, які вже там сидять добре і добре заробляють. І дуже часто ті, які люди дійсно самі створюють контент, самі ведуть блоги, самі їх просувають, вони навчання не роблять, їм конкуренти не потрібні. Вони можуть зробити якийсь гайд, закинути там за якісь гроші, щось продати трошки, але вони глибоко з тобою не будуть ділитися своїми інсайтами. Вони тобі не будуть розповідати, як працює ніша, як працює психологія людей, що ці люди хочуть, що їх тригерить, на що вони йдуть. Ти сама це зробиш дослідним методом, ведучи блог з нуля в якійсь ніші цілий рік, і цілий рік працюючи, і ти через рік вже будеш спеціалістом в своїй ніші. Тому що в тебе буде аналітика, в тебе буде розуміння цифр. У мене моя розумна аналітика в планері, вона тобі дасть чітке розуміння, що просувати, що не просувати, що залетіло, що не залетіло і так далі. Після цього всього в тебе буде чітке розуміння твого вічно-зеленого контенту, тобто це те, що завжди приведе людей, це те, що завжди дасть охоплення. Це як безпрограшна штука. Ти будеш це знати. І коли ти далі підеш до рекламодавця, ти скажеш: я знаю, як зробити вам таке-таке охоплення. Я знаю, як вам дати переходи на сайт, я знаю, як вам згенерувати заявки. Тоді твої послуги будуть безцінні, тому що такого спеціаліста на ринку, який мало того, що веде круто блог, розуміється в маркетингу і в продажах, і в своєму продукті, що продає, знає, як дати бізнесам результат. Ну, то така інтеграція буде коштувати тисячу, дві, три, в залежності від того, скільки ти навіть можеш не брати гроші, ти можеш брати відсоток від продажів, тому що якщо ти приведеш їм цільового трафіку на 1000 заявок, а з них хоча б 10% ну, будуть конвертовані в продажі, що є класичною такою схемою в контент-маркетингу, то при середньому чеку 3 тисячі гривень, 300 тисяч гривень. Ти привела клієнтів на 300 тисяч гривень. Ти 10% собі забрала і пішла. Приведеш більше, будеш мати більше. Ну, умовно кажучи, так. Бо бізнес, який працює, вони мріють про таких інфлюенсерів, які їм допоможуть заробити, а не просто візьмуть гроші, викладуть 3 сторіс і скажуть, ну, я зробила все, що мог. Ну, це нікому не потрібно зараз. І далі буде, далі буде гірше, тому що вже ілюзія сходить, бізнеси починають вже рахувати гроші, тим більше ми зараз живемо в такий час, що дуже-дуже чуттєво це все. Тому ведення блогу під звичайний SMM бізнес – це одне, ведення блогу під монетизацію впливу і щоб стати інфлюєнсером в якійсь ніші – це зовсім інше. Я надіюсь, я доступно пояснила. Якщо залишились якісь запитання, ти можеш завжди їх запитати в коментарях. Всі, хто хоче навчитися вести блог під монетизацію і напрацьовувати саме оці професійні скіли, про які ми говорили раніше, лінк в описі. Бажаю успіхів!